Доброго здоров'я всім, як завжди бажаю любителям цієї справи тракторної. От, сьогодні мова піде про оцей от рычажок, який я зробив на ручне управління. Але по суті, якщо його зняти, то це буде ножне управління. Там одна гайка відкручується, його можна зняти, і залишається стандартний варіант. Під ногу, педалька. От, ну, оскільки мені так було зручніше, я собі зробив на руку. Якось природніше рукою зробити блокування заднього диференціалу. От, ну, це є якраз педаль блокування заднього диференціалу. <clears throat> Бували в мене такі випадки, що я на полі, там, де я косив останній раз, обкошував гірчицю, яка зацвила. От, я там два рази ну, якось ухитрився зависнути по діагоналі. Тобто одне колесо виїхало тут, заднє, і протилежне спереду виїхало на горбок, а ті просто провалилися <clears throat> в яму і все, забуксував і ніяк. Ну і відповідно, щоб виїхати, повний привід був включений, бо крутилося тільки оце, і відповідно крутилося заднє, але яке буксувало, яке сперлося на косарку, типу, і буксувало. Це стояло на місці, і протилежне переднє стояло на місці також по діагоналі. Ну і тут треба примінити таку маніпуляцію. П'яткою тиснути на педаль <clears throat> правою ногою, ну, лівою рукою включити передачу, лівою ногою відпускати зчеплення, <clears throat> лівою рукою керувати, а правою рукою треба регулювати газ. Ну, типу, туди-сюди, там чуть додати, щоб воно це. Хоча рушати з витиснутою педалькою цією треба з мінімальних обертів. От. І якось воно мені не зайшло. Мені привичніше ногою дозувати газ, а рукою вже, тобто права рука в мене вже з газу пішла сюди на рычаг. І, як то кажуть, природніше це все спокійно раз, виїхав і все, і забув. Як працює та педаль? Також сидів, вичитував, видивлявся інформацію. Ну, в книжці написано, в інструкції до трактора написано, що <clears throat> Коли забуксував, ну і так само, коли забуксував, тоді також можна її витискати, щоб задній міст заблокувався і гребли три колеса з чотирьох. От, бо на передньому мості блокування диференціалу немає. Тут просто стоїть диференціал і крутиться або це колесо, або протилежне. От, треба, ну, як написано в інструкції, треба зупинитися, натиснути, ну, зупинитися, тобто витиснути зчеплення, зняти з передачі, натиснути оцю педальку блокування диференціалу, включити передачу і, відпускаючи зчеплення, стандартно починати рушати. Одне колесо пробуксує, там блокування зайде в зачеп, відповідно. Ну, я не знаю, правда, який там є блок стоїть на диференціалі, ну, але воно механічно зачіпляється і починає крутитися два колеса задніх. <clears throat> Отже, і от після того, як ми виїхали, ну там з ями чи там переїхали перешкоду, <clears throat> ми також можна на ходу, ну, або на мінімальній швидкості на ходу, або зупинитися. От, відпустити педальку. Далі, щоб колеса розблокувалися, як пише інструкція, треба рулем покрутити під час їзди спочатку трошки вліво, потім трошки вправо. Ну і відповідно задній диференціал розблокується і далі вже починає працювати диференціал. От. Тому саме основний момент, оцю педальку треба нажимати, коли трактор стоїть, коли він не буксує. Не дай Боже її нажати на повишені передачі і під час ходу, ну, під час газування, буксування, просто порвете диференціал. Я вам це гарантую. Почнеться хруст, стук і так далі, порвете диференціал, краще тим не жартувати. От. Зупинитися, витиснути, рушити, виїхати і відпустити. Оце така коротка процедура по педальці у мене по рычагу для блокування заднього диференціалу. Та й все. Хто не знав, можете перевірити інформацію. Ну а кому було цікаво, ставте палець вверх. Все, до наступних відео.